ГРИГОРІЙ СКОВОРОДА, УКРАЇНСЬКИЙ СОКРАТ. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Слава Україні! Сьогодні розповім про великого українського філософа Григорія Сковороду, людину, яку зображено на банкноті 500 гривень і чиї слова «Світ ловив мене та не спіймав» знає кожен українець. Григорій Сковорода народився 1722 року на Полтавщині, навчався в Києво-Могилянській академії, володів багатьма мовами і мав прекрасний голос. Відмовившись від кар'єри при царському дворі і церковних посад, він обрав шлях мандрівного філософа. 25 років ходив Україною з торбиною книг та сопілкою, навчаючи людей мудрості. Відкидав ментальні багатства і жив просто. Перед смертю сам викопав собі могилу, заповів викорбувати славетний вислів «Світ ловив мене та не спіймав». Сковорода вчив про три світи: великий світ природи, малий світ людини, символічний світ Біблії. Кожен світ має видиму, матеріальну і невидиму духовну натуру. Справжнє пізнання – це розкриття невидимого. Його головна ідея – сродна праця. Щастя – це займатися справою, до якої маєш природний хист. Щастя тебе є в тобі самому. Пізнавши себе, пізнаєш усе. Залишив багато творів, філософські трактати, байки, поезії, хоча за життя їх майже не публікували. Сьогодні Сковорода – символ української філософії. Його ім'я носять вулиці, університети, культурні центри. Його образ карбують на українських грошах, що підкреслює важливість духовних цінностей для нашого народу. Сковорода вчив нас бути вільним духом і шукати власний шлях цінності, який він проповідував. Свобода, самопізнання, праця за покликанням актуальні для України сьогодні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео та зробіть поширення. До зустрічі!